Вітаю, друзі! Приїхала мені ось така посилочка. Зараз разом з вами буде перші враження. Так, розпаковуємо. І тут нас зустрічає така жовтенька коробочка з емблемкою Mivardi Speedex SPOD. Подивимось. Коробочка, у мене ніколи не було такої фірми. Цікава, дуже гарна. Тут їхні характеристики невеличкі. Офіційний сайт. Так, Mivardi — це чеська компанія. Так, що вони нам тут пропонують? 9 плюс 1 підшипник. Але то все таке. Саме важливе — це передатка 5,7 до 1. Виматує за один оберт 145 см. Це прям вага її 618 грамів, 0,25 жилки 380 метрів влазить. Це прям давайте розпакуємо. 145 сантиметрів. Це цікаво. Так, обережненько відкрити. Так, і що нас тут зустрічає? Брошурка. Брошурка, давай, нам не цікава. Тут це на польському, на англійському, німецький. Ну, тобто <laughs> брошурка нам нічого не дає. Так, що ми бачимо? Котушка йде без додаткової шпулі. Додаткова шпуля продається окремо. Станом на момент запису відео десь 600-700 гривень, тобто в районі 15 доларів. Я так і думав брати на цю катушку, ставити жилку саме для спомба, для ракети. І якщо все підійде, сподобається, то взяти додаткову шпулю, намотати туди шнур, щоб маркеритися. Так, давайте подивимося, що у нас є ще в комплекті. Ось така коробочка, тут трошки невеличкий захист. Так, в коробочці все.
Поставимо так. Так, і йде ось такий замшевий чохолчик для катушки. Внутрі. Приємний на ощуп, як то кажуть, приємний бонус по-багатому. Ось так. Так, і сама катушечка в захисній пупирці. Так. Хо-хо-хо, да, друзі, це апарат. Угу. Круто. Це моє перше враження. Так, ручка тут закручується так, не самовкручуючися. Так. Так, є. Так, кноп тут дерев'яний. То кажуть, привіт акумі. В акумах там вона такого древесного кольору, а тут вона пофарбована в колір самої катушки. Такий прикольно зроблено. Схоже, що тут є підшипничок. Так, по підшипникам 9 плюс 1. Так, ну що, флажок у них тут. А, флажок прикольно зроблений. Так, бачите, він так заподлицо з самою катушкою. Тут. Ага, в обі сторони крутиться. Так, безкінечний винт. Тобто така добротна, добротна, на вид крута. Так. О, дужка відкидається. Ну, по-перше, вона така сама, ну, метал добрий, тримається добре. Жилка вкладач. Так, фрикціон. Фрикціон швидкий. Але, ну, це катушка сподова, ну, і не дуже впевнений, що це потрібно, важливо. Так, от дві кліпси. Так, кліпси дві. Бо ніде не бачив в нашому, скажімо, україномовному та хоча б в СНГшному Ютубі чи десь огляд на ці катушки. Бачив, що вже люди ними користуються у нас в Україні. Це модель 2024 року, тобто дуже нові катушки. І <laughs> я навіть не мог ніде подивитися, скільки кліпс. Так, давайте попробуємо її в ходу. О-хо-хо-хо. Круто. Це вообще песня. Ого. Круто. Блін, ну це прям Дивіться, який хід. Дуже-дуже плавний. Оце безкінечний винт дійсно. Тут за один оберт 145 см вона вибирає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну да, 5,7. Тобто 5,7 оберта за один оберт цієї ручки жилка вкладається 5,7 разів. Ну, друзі, ну дійсно, вона варта. Тобто це прям треба її обов'язково спробуємо на водоймі, як вона кидає, як вона виматує, порівняємо, чи буде якась дальність в закиді з такою катушкою та з якоюсь там 4000 поганенькою дешманською. Але, ну, блін, перші враження зовсім круті. От хочу показати. У мене, наприклад, є Rocket Carp, також <laughs> бестселер. От дивіться, як ходить шток. От, наче теж безкінечний винт, але оп, вверх, от вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, тобто намотка, ну, тут і передатка зовсім інша, але тут, от дивіться. От. Оп, вниз, вверх пішло. Вверх, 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 тільки вниз. Ну, тобто, блін, дуже плавний хід, дуже тихо. Ну, тут так, тут звук відчувається. Тобто ця мені колись <laughs> казали, що більш-менш тихо, але оце, ну, прям супер, супер на вид бомба. Так, зараз намотаємо з вами жилку, подивимося, скільки влізе. Так, вони пропонують, кажуть, що 0,25 є, влазить 380, так? Так. Зараз цим і займаємось. Так, друзі, взяв я жилочку. У мене Sportline 0,265. По характеристикам 25 влазить 380 метрів. У мене 265, трошки товща. Тут 300 метрів розмотка, і ще в мене трошки залишилося старої. Повинна плюс-мінус десь так і влізти. Так, зараз зроблю вузлик. Складаємо жилку. Робимо петелечку. Так, петель. І в цю петельку треба декілька разів продіти нашу жилку.
Так, 3, 4, так, в принципі, 4, ну, давайте п'ятий раз, це не дуже принципово. На 380 метрів я кидати точно не буду. Так. І затягуємо. Так, бачите, вузлик самозатягуючийся. Так, зайве відрізаємо. Так. Більш під корінець. Так, і ще я роблю. Так, цей ще от такий двойний вузол. Шпуля широка. Так, отак надягаю і бачите, самозатягуючийся. Оп, вузлик. Ось такий вузлик я роблю. Так, що у нас тут? Так, і зараз будемо намотувати, але напевно візьму вудлище, щоб було більш правильно. Так, одів я на вудлище для правильнішої намоточки. Так, давайте з вами подивимось. Блин, цікаво, цікаво. Так, вимоталась моя стара жилка. Зараз прив'яжу олбрайтом і далі будемо наматувати.
Так, друзі, не перемотав, а прив'язав я вже нову бобіну з розмоткою 300 метрів. Продовжуємо мотати. Так, ну, в ходу в намотці вона така приємна. В принципі, ну, все непогано. Намотка така теж, наче рівна. Але кажу одразу, що жилки, ну, явно тут влазить на багато більше, ну, <laughs> чим заявлено. Ну, плюс Карпро, я думаю, там явно не 300 метрів. Тобто <laughs> ось, дивіться, ось так. Зараз зніму. До речі, ну, лапки тут, в принципі, такі більш-менш тоненькі. Бо я на робочих набагато тут ще такі потовщі. От дивіться, скільки влізло жилки. Це десь метрів 50 старої було в мене. І, як заявляє виробник, 300 метрів такої. Ну, 300 метрів тут явно немає. Ось так влізло. Я б, звісно, ще підмотав би. Оце трошки замало. Ну, ось така вкладання жилки. Ну, мені здається, прям, можна сказати, ідеальне. Тобто все рівненько, все гарненько. Ну, в перші враження по катушці топ.
Так, ну що, друзі, намотав я шоклідер. Ось так виглядає 7,5 там до 8 метрів намоточка. Так, на кінці я роблю ось таку велику петлю, щоб туди ракетки могли добре проходити. Вдягати методом петля в петлю. І на самому краєчку, я тут ще не робив, ось зроблю ще маленьку петелечку. Просто маленька-маленька петелечка. Так, зараз покажу, для чого це потрібно. От я вдягаю петля в петлю. Все затягнув. Коли треба змінити або завершити риболовлю, я за ось цю петелечку просто тягнути і вузол спокійно. Все, висвободилось. Ось така у мене виходить такий монтажик. Так, друзі, намотали з вами жилку, зробили розпаковку, намотали жилку, отримали перші враження від катушки. Ну, перші враження реально круті. Блін, на момент запису 2700 гривень коштує катушка. Тобто там в районі, скільки це? 65-75 доларів, думаю, там плюс-мінус по курсу 42 гривні за долар. Ну, і 145 сантиметрів вимотки. Думаю, це буде дуже цікаво. А я запрошую вас на водойму робити далі тести. І так, друзі, ми з вами на водоймі. Перевірити цю катушечку вже у польових умовах, так би мовити. У мене є ось така, і ви можете сказати, що це таке і на що вона потрібна. За допомогою цієї катушки ми будемо перевіряти. Поставимо її на спод і закинемо з такою катушкою. І потім будемо закидувати вже з нашою сподовою Mivardi. І подивимось, ну, якщо у вас є спод, чи є сенс купувати таку, там, ну, якщо у вас мало грошей, чи все ж таки можна обійтися маленькою. Єдина, ну, різниця буде, тут намотана шнур, тут намотана жилка. Це я хочу закидувати саме з бомби ракети, а цією буде маркеритися. Ну, плюс-мінус, те, що тут маленька шпуля, тут 4000, тому, але тут шнур. Ну, в принципі, а тут велика шпуля, жилка. Ну, якось воно плюс-мінус, сподіваюся, що компенсує. Ну, як мінімум, у вас буде уявлення, чи буде відрізнятися якось така катушка і отака маленька. Зараз будемо тестувати.
Так, друзі, почепив я цю катушечку. Грузик у мене ось така пулька 90 грам, не видно. Зараз будемо пробувати за 4000 шпулею. І потім подивимося, як кидає, яка дистанція. А потім почепимо нашу Mivardi. Оп. Так, є майже під той берег. Ну, в принципі, дно у нас тут таке мулячка. Треба було спочатку не маркеритися, а закліпсуватися і відбити дистанцію. Зараз другим закидом. О, тут така мулячка добряча. Ну, в принципі, ну, тут дистанція, ну, треба поміряти, скільки дистанція, я скажу. То і такою катушкою також можна кидати. Але одразу забігаючи наперед, скажу, у Mivardi вимотка 145 см. Тобто, ну, ви розумієте, що тягнути спомба з вимоткою 145 см і отакою пукалкою, як у мене зараз, це зовсім, зовсім різні речі. Так, дуже сильний боковий вітер видува, так я закліпсувався. Зараз перевіримо. Так, зараз роблю вставку з дому, бо тоді на риболовлі не вийшло все зняти. <laughs> Були якісь трабли, а саме з Цієї 4000 шпулі зі шнуром вилетіла борода. Вроді перев'язав, розпутав, перев'язав, але все одно борода обірвала важок, тому в мене такого самого не було. Я не став чіпляти на котушку Mivardi на жилку іншої форми маркерний груз, щоб, ну, все одно це не дуже об'єктивно буде, тому не став цього робити. Але забігаючи наперед, скажу, що під кінець риболовлі, коли перезакидався, я своїми кормушками <laughs> зачепив своє оснащення, цей грузок, я його витягнув і вирішив вже під кінець покидати іменно саме з катушкою Mivardi. Але справа в мене були сусіди, а зліва можна було кидати, а зліва це був вітер прямо в лице. Я кидав от прямо іменно в дуже-дуже сильний вітер. Я думав, що на момент запису тоді був сильний боковий, а тоді був не сильний. От сильний був уже під кінець риболовлі, капець. Ну, в принципі, я кидав так само, як і зі шнуром, але все ж таки я зрозумів, що 0,265 жилка це трошки затовста. З 4000 шпули з 0,18 шнуром у мене кліпса стояла 96 метрів, але легко можна кидати і за 100. Головне, яке у вас вудлище, бо <laughs> кидає вудлище, а не катушка. Тому, друзі, тут, якщо у вас чисто тільки довжина, длина закиду, то, ну, катушка тут така собі, головне вудлище. Тому, ну, в цьому батлі я, ну, не бачу різниці, там, наприклад, якусь вашу стару катушку 4000 взяти чи купляти нову. Так, ну що, друзі, поки можу дійти висновку, що, в принципі, головне, щоб було добре сподове вудлище. В принципі, на дистанцію десь 100-110 можна і такою катушкою кидати. Починаємо загодовування. Залишилось десь одна година до темряви. Зараз потягнеться.
Yeah.
Вимотка 145 сантиметрів. Катушка Mivardi. Так, і вставка по саме сподовому закиду. Бо тут ви можете подумати, що я купив катушку, кажу, що вона не потрібна, але тут треба чітко розуміти, вона сподова. Вимотка 1,5 метри, 145 сантиметрів. Ну, вимотка 1,5 метра, ну це прям, це бомба, друзі. От Я бачив там Тіка, є китайська наче фірма, там 128 см, здається, вимотка, і вона трошки дорожче коштує. Ну, вирішив взяти <laughs> 145 см і чешську фірму. Ну, реально бімба. Там питань по цьому немає. Ну, реально виматувати дуже класно, дуже приємно. Ну, тут супер. Якщо саме сподову, то реально рекомендую. Але от що ми замітили, треба кидати обов'язково в кліпсу. Бо якщо кидати не в кліпсу, жилка може, ну так, там шпуля ширина здорова, і жилка так за інерцією спомб летить, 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 якщо в кліпсу на оп, і все. Не шпуля, жилка далі нікуди не злітає. А от якщо кидати без кліпси, то спомб же ж летить, ну і за інерцією жилка скидається, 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 спомб впав, а жилка ж далі за інерцією продовжує скидуватись. І воно, ну, вже може так накинути під юбку. У нас пару раз попадала жилка під юбку, тому от важливо кидати в кліпсу, і, ну, прямо буде все бомба. Котушка сподобалась, вимотка реально крута. Так що, ну, друзі, як я казав, якщо дальність закидом, то, ну, головне сподове вудлище. Добре сподове вудлище, питань не буде. А от комплект, ну, якщо тут у вас стоїть питання, там гроші, у вас там є там, умовно, якась сума, то краще, і ви думаєте там взяти якийсь сенсор Big Game, <laughs> наприклад, від флагмана, там за тисячу півтори і там за 2700 катушку, там у вас є, наприклад, 5000, там ви якось таке посереднє спод і катушку, то, ну, і вам буде треба кидати за 100 метрів, то, ну, це вам не підійде. Краще візьміть реально якийсь, ну, за 5000 якийсь спод, ну, буде набагато крутіше. Я, до речі, бачив в Тіктоці хлопці кидали, в них була вудлище Fox EOS. Ну, наче так, ну, не знаю, двохчасне чи трьохчасне. Я пам'ятаю, теж розсматривав цей спод, але мене від нього відволікло те, що казали в кільцях там якийсь такий, чи не керамічне, чи кераміка в кільцях, що протирається, може протиратись ці кільця, тому я не захотів. Але от ці хлопці кидали Фоксом, це їхній бюджетний спод, і саме з катушкою Mivardi, і вони в спомб 140 в кліпсу били. Ну, так по їхнім відео, ну, вони казали, що у них кліпса 140, і причому така кліпса була впевнена. Ну, Тому ось так. Ну, у мене спод Fishing Roy 5,25 LB, ну, в мене на таку дистанцію давати не виходило. Може, якби там без вітру ми кидали, ну, я не думаю, <laughs> що я б дав би тим сподом 140 метрів. Тому в мене таке вудлище було в більш бюджетному сегменті. Ну, ще й техніка, багато залежить від техніки. У вас може бути там найкращий спод, але якщо техніки нема, то <laughs> далеко ви теж не кинете. Ну, в принципі, який висновок? Висновок: котушка, бомба, ну, реально, ну, за вимотка. Кидаєш там 20, 30, 50 спомбів, ну, ти не так устаєш, як від тих маленьких, блін, там крутиш, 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 то таке тут раз, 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 і все, спомб уже у вас на березі, можете перезакидати. Ну, набагато легше з такою котушкою. В ходу приємно, ну, кажу, якщо ставити кліпсу, то я думаю, по ній питань не повинно бути. Всім рекомендую.